У конструкторі автоматизованих ланцюжків можна додавати можливість вільного введення даних та зберігати відповіді підписників у змінній для подальшого застосування. Щоб використати функцію, у блоці «Повідомлення» активуйте «Чекати відповідь підписника». У випадному списку виберіть перевірку типу введених значень: рядок, число, дата, дата та час, час, імейл, телефон або контакт, посилання, геолокація, регулярний вираз або зображення, відеодокумент. Для даних типу телефон або контакт можна також увімкнути опцію «Не приймати текстові дані», щоб користувач міг поділитися даними тільки свого контакту з месенджера, який використовується. Наприклад, ви можете використовувати це, коли у вас бот реєструє учасників на захід, і вам потрібно бути впевненим, що клієнт поділиться своїм, а не чужим контактом. Після повідомлення про пропозицію ввести дані, бот відправляє додаткове повідомлення з емодзі зі стрілкою вниз, яке означає, що він очікує введення даних. Щоб змінити цей емодзі на інший або додати текст, натисніть параметри і введіть значення в полі «Індикатор введення користувача». Також ви можете відключити показ індикатора під час введення підписником відповіді. Для цього приберіть галочку навпроти опції «Завжди показувати індикатор». Якщо підписник введе невалідне значення, тобто значення, яке не підпадає під умову перевірки, він дістане попереджувальне повідомлення. За замовчуванням є текст для кожного типу, який ви можете редагувати та додавати до нього змінні та емодзі. Також під повідомленням є кнопка «Пропустити», при натисканні на яку бот не намагатиметься більше запитувати дані та валідувати їх, і користувачеві відправиться наступний блок ланцюжка. Щоб змінити параметри кнопки, натисніть «Параметри». Виберіть, коли показувати кнопку «Пропустити» під час першого неправильного введення даних, другого або ніколи. Для онлайн-чату доступні опції «Завжди» та «Ніколи». Введіть значення, текст або емодзі, введені від користувача дані можна зберегти у вже наявну змінну або створити нову, яка зберігатиметься для кожного підписника на вкладці «Аудиторія». Ви можете переглядати збережені відповіді на вкладці «Аудиторія», використовувати змінні у всіх наступних текстових повідомленнях, а також створювати розсилки із сегментацією. При отриманні електронної адреси або номера телефону від користувача автоматично створюється адресна книга у сервісі email розсилок під назвою чат-бота.
Якщо у чат-бота однакова назва в різних каналах, електронні адреси та номери телефонів додадуться в одну і ту ж адресну книгу. Під повідомленням також можна створювати кнопки швидкої відповіді, щоб користувач не вводив свої значення, а вибрав з наявних. Введіть текст емоджі або текст до двадцяти символів. Усього можна додати до десяти кнопок. Ви можете додати швидкі відповіді для даних з типом валідації, рядок, число та регулярні вирази. Наприклад, для введення користувачем конкретного слова, введення кількості товару або вибору категорії товару. Ви також можете вибрати період очікування відповіді від користувача. Якщо користувач не відповів протягом вибраного часу, очікування відповіді закінчиться, і чат-бот більше не перевірятиме введені дані на валідність, щоб записати відповідь. Ви можете розгалузити сценарій та надіслати наступне повідомлення, залежно від того, чи ввів користувач запитувані дані, гілка по зеленій точці, чи ні, гілка по червоній точці. Після надсилання наступного повідомлення від користувача чи бота швидкі відповіді пропадають на відміну від звичайних кнопок.